Ми в Берліні. Ми тут, щоб взяти інтерв'ю у канцлера Німеччини Адольфа Гітлера. 2 роки триває війна, яка змінює цілий світ, а наші громадяни не поінформовані. У них немає жодного уявлення, що відбувається в цьому регіоні, в Німеччині. Але ви повинні знати повну картинку. Ви можете не погоджуватися з Гітлером, але ми закликаємо вас його почути. Щойно перед вами був приклад антижурналістики. Давати платформу ворогу, який живе тільки для того, щоб тебе знищити. У цьому і є та сама межа свободи слова. Ти даєш слово кожному, в кого є свої погляди на розвиток суспільства. І ти не даєш слова тим, хто прагне стерти твоє суспільство, як він сам каже, в радіоактивний пепел. Звісно, якщо ти не корисний ідіот, який заради хайпу і заголовків хоч маму в прямому ефірі пристрелить. Або не ворожий агент, який робить це свідомо. Це Такер Карлсон, американський ведучий, один із найпопулярніших політичних коментаторів у Сполучених Штатах. Його називають найвпливовішим агітатором Дональда Трампа і найгучнішим голосом американських правих. І ось днями Такер досяг вершини своєї кар'єри. 2 години попрацював підставкою для мікрофону в попаяного діда, який начитався на форумах про рептилоїдів і змову світового уряду, і ви тепер хрен заткнете його на застіллі, бо дід увійшов в удар і зараз розкаже вам усю правду.
У нас с вами ток-шоу или у нас серьезный разговор?
<laughs> Here's the quote. Thank you. It's a formidable serious talk.
Нет, так вот, да, это серьезный разговор. Но поскольку у вас базовое образование историческое, насколько я понимаю, да?
Yes.
Угу. Тогда я позволю себе, ну, просто вот, ну, 30 секунд или одну минуту маленькую историческую справку дать.
До 2022-го Путін дійшов на 50-й хвилині інтерв'ю, а загалом за 2 години розповів про Рюрика, Олега, Хрещення Русі, Богдана Хмельницького, Бандеру, Шухевича, Гітлера і навіть Чингісхана. Все це на американську аудиторію, якій ну аж дуже цікаво дізнатись, хто такі печеніги. Словом, це мала бути наймасштабніша інформаційна операція росіян з початку повномасштабного вторгнення. Путіну дали вільний мікрофон на 2 години з доступом до багатомільйонної американської аудиторії, яка свято довіряє ведучому цього інтерв'ю. У Путіна були всі шанси стати героєм для величезної частини американців і ще більше роз'єднати їх напередодні виборів і голосування за допомогу Україні. А вийшло, як вийшло.
Но поляки в течение десятилетий занимались ополячиванием этой части населения. Язык внедряли туда свой.
Про це сьогодні і поговоримо. Я Олександр Нотевський, ви на моєму YouTube-каналі. Ставте лайк до відео, якщо радієте провалам росіян, і давайте починати.
Дуже коротко, хто такий Такер Карлсон. 53 роки, за освітою історик, уже більше 30 років працює в ЗМІ, більше 20 років на телебаченні. Найбільше популярності здобув на телеканалі Fox News, рупорі Республіканської партії США, де вів власне ток-шоу «Такер Карлсон Tonight». Секрет його популярності надзвичайно простий для 21 століття. Він маргінал і прихильник теорії змов. Вважає, що американські еліти планують знищити біле населення США. Виступав проти вакцин від ковіду і регулярно робить компліменти усім ворогам США – Башару Асаду, Кім Чен Іну, режиму в Ірані і, звісно, Владіміру Путіну. Такер – послідовний і ярий трампіст. Він доклався чи не найбільше до теорії, що Трамп насправді виграв останні вибори, але демократи їх фальсифікували. За цю брехню на Fox News, де він працював, подали до суду, і канал звільнив Такера та закрив його шоу. Владімір Соловйов тоді покликав його працювати на «Росія-24», але Такер чомусь відмовився. Тоді Карлсон відкрив власне шоу в Твіттері, який викупив Ілон Маск, і дав йому повну свободу дій і поширення дезінформації. Він нею скористався сповна, зокрема й щодо України. США, на його думку, допомагають Україні тому, що ми підкупили Байдена. Він розповідав про американські біолабораторії і про те, що Каховську ГЕС підірвала Україна. В Росії його роботу цінують. В березні 22-го Кремль розіслав пропагандистам методички, де наказав цитувати ток-шоу Карлсона. А з минулого року уривки його шоу транслюють в ефірах російського телебачення.
Нашего с вами любимчика Такера Карлсона.
Детальніше про цього американського Соловйова можете подивитись у відео телебачення Торонто. Лінк буде в описі. А зараз перейдемо до його магнус опум, лебединої пісні, кар'єрного Евересту. Інтерв'ю з водієм маршрутки. За сумісництвом президентом Росії. На початку лютого 2024-го Такера помітили в Москві. Спочатку з'явилось його фото з аеропорту, потім з Большого театра. Одразу же пішла версія, що він приїхав взяти інтерв'ю в Путіна. Зрештою, він це підтвердив і записав відео з анонсом. І ось, на мою думку, цей 4-хвилинний анонс вийшов набагато важливіший за саме інтерв'ю.
Очевидно, є ризики у проведенні такого інтерв'ю, тож ми ретельно обдумували його багато місяців. Чому ми робимо це? По-перше, це наша робота. Ми в журналістиці. Наш обов'язок – інформувати людей. Американці мають знати про цю війну, оскільки вони значною мірою платять за неї. Ми тут не тому, що ми любимо Владіміра Путіна. Ми тут тому, що ми любимо Сполучені Штати Америки.
Такер превентивно зайняв позицію такого собі дисидента. Уряд США намагається його заткнути, але він все одно буде говорити правду. Вочевидь, йому нічого не буде за це інтерв'ю, так само, як і за всі попередні фейки і пропаганду ворогів США.
Реально ж, його риторика просто розмиває межі між правдою і брехнею. Ми то з вами знаємо, російська влада бреше стільки ж разів, скільки відкриває рота. А Карлсон бере її брехню і подає як альтернативну думку, яку від вас приховують західні еліти. Така от свобода слова. Такер сказав, що за 2 роки американські медіа зробили десятки інтерв'ю з українцями, зокрема з президентом Зеленським. Але ці інтерв'ю, на його думку, не справжні. Це все урядова пропаганда з метою затягнути США у війну в Східній Європі і змусити платити за неї. Він окремо наголосив, що надіслав запит на інтерв'ю з Зеленським, але відповіді так і не отримав.
Більшість американців не мають уявлення про те, чому Путін вторгся в Україну.
Most Americans have no idea why Putin invaded Ukraine or what his goals are now. They've never heard his voice.
Вони ніколи не чули його голос.
Путін за ці 2 роки десятки разів говорив, чому вторгся в Україну. Правда, десятки разів змінював версії. Він, зрештою, записав годинну лекцію з поясненням своїх мотивів. Вона є в перекладі на англійську, там прекрасно чути його голос. Чиї проблеми, що це нікому не цікаво, крім навіжених бабуляк з отрядів Путіна? Американський інфопростір, та й наш, і російський, одразу вибухнув від цієї новини. Там очікували, що це буде інтерв'ю десятиліття. В Росії кукурікали, що це вибух наднової зірки в журналістиці, тотальна перемога на інформаційному фронті, після якої половина американців в Путіна закохаються. У нас же цього інтерв'ю остерігались, власне, з тих самих причин. В Сполучених Штатах у самому розпалі президентські вибори, де в Дональда Трампа абсолютно не нульові шанси повернутись в Білий дім. Його ядерна аудиторія проти допомоги Україні, за те, щоб Штати зійшли зі світової арени і займались внутрішніми питаннями. А Росія, Китай, Іран, КНДР хай роблять, що хочуть. У той же час в Конгресі застряг законопроєкт про допомогу Україні, який блокують республіканці із трампівського крила. Момент був підібраний ідеально. На кого це було розраховано? Очевидно, що не на всіх. Специфіка Такера і його аудиторії в тому, що він не формує їхню думку самостійно, а годує їх тим, що точно має зайти. Ну, наприклад, що адміністрація Байдена – це педофіли-іншопланетяни, які планують геноцид білих християнських чоловіків. У них уже є своя думка. Вони за Путіна, тому що мейнстрімна західна пропаганда проти. Це радикальні республіканці, віддані трампісти. Складно сказати, скільки їх точно, але поки що точно не більшість. Більшість демократів навпаки вважають Путіна злом, який чинить геноцид, і чергова порція лайна їхню думку не змінить. Тож інтерв'ю писалось не для них.
На кого воно могло повпливати, так це на поміркованих республіканців, які проти неконтрольованої міграції, ЛГБТ, абортів, щиро вірять в Бога і досі не розібрались у російсько-українській війні. Вони могли би подивитись із цікавості, і у Путіна були всі шанси залучити їх на свій бік. І ні, я не вважаю, що одне інтерв'ю Путіна могло би визначити, хто стане президентом США. Але підігріти розкол, збільшити свою фанбазу і далі просувати пропаганду на більшу кількість людей – оце спокійно. Що для цього треба було зробити? Говорити з ними їхньою мовою. Традиційні цінності, суверенітет, вороги в Вашингтоні. Ліберали крадуть ваше майбутнє і руйнують сім'ї, заміщають їх гендерно-нейтральними туалетами. Через ваш кордон з Мексикою прибувають тисячі наркоманів-мігрантів, а ваш уряд це ігнорує і надсилає мільярди доларів наркоману-нацисту десь там на сході Європи. На що воно вам потрібно? Давайте домовлятись. Фанати Такера були би в екстазі. Інші республіканці задумалися б і погодились, бо чувак говорить про те, що їх турбує. І був, звісно, другий варіант – штовхнути звичну антиісторичну реганину з купою дат і слов'янських прізвищ, теоріями, хто створив Україну і скількох дітей з'їв Бандера, яка заходить алкашу під забором в Сизрані. Але тут є нюанс. Більшість фанатів Такера думають, що Мадрид – це країна, і не покажуть на мапі більше 5 держав. Їм переважно насрать на двогодинні лекції про історію Київської Русі і що Богдан Хмельницький писав московському царю. Отже, ви Путін, і у вас є вибір. Поговорити з американцями їхньою мовою і навернути на свій бік, або розповісти їм свою інтерпретацію повісті минулих літ. Що би ви обрали? Путін обрав бути Путіним.
Я понимаю, что поскольку мои длинные диалоги, они, наверное, не входят в такой вот жанр интервью, поэтому я вначале вас спросил, у нас будет серьезный разговор или шоу? Вы сказали, что серьезный разговор. Так что не обижайтесь на меня, пожалуйста. Ну так вот, мы подошли к тому моменту, когда была создана Советская Украина.
Я подивився ці 2 години повністю для того, щоб не довелось вам. Кому цікаво, в моєму телеграм-каналі є вижимки найяскравіших моментів. Посилання можете знайти в описі. Там же можете підтримати мене фінансово на Buy Me a Coffee, Patreon чи в Монобанку. Після такого досвіду підтримка мені знадобиться. Дякую. Так от, я не буду переповідати тут це інтерв'ю, бо зрештою там реально нема чого переповідати. Це абсолютно скукотіща і дно навіть для Путіна. І я просто не уявляю портрет людини, яку це може зацікавити. Такер Карлсон, схоже, теж не уявляє. Ось як він прокоментував свій продукт під час прем'єри.
Його відповіді нас шокували.
Путін дуже довго, може півгодини розповідав про історію Русі з 9 століття.
Back to the 8th century. And
Ми навіть подумали, що він уникає відповідей. Ми були роздратовані і декілька разів його перебивали, а він був роздратований, що його перебивають.
А з таким обличчям просидів майже всі 2 години.
Отошла к России, включая Западную Украину. Ну, такой многострадальный народ в течение поколения. Но не важно, а важно то, что Ельцин высказался в поддержку. После того, как он поруководил страной, ситуация ухудшилась. <laughs> Не знаю, может быть, вы со мной не согласитесь, но все-таки западная культура, она все-таки более прагматична. <laughs> Если бы это были какие-то надуманные вещи, придуманные, недоказанные, всегда российские власти всегда очень бережно относились к культуре и вероисповеданию тех народов, которые приходили в состав Российской империи.
Разом зі мною над цим потоком свідомості пацієнта бункерної дурки страждав Марк Каплан, ведучий англомовного телебачення Торонто. До речі, підпишіться, заодно підтягнете англійську. І йому воно сподобалось ще більше, ніж мені.
Ми, чесно кажучи, думали, що це буде дуже така, ну, спланована, дуже крута інформаційна операція, направлена на там американські вибори, на Трампа, на мага чортів. Там Путін скаже всі необхідні якісь меседжі, щоб там підтримати праву фашню якусь там в Штатах, щоб вона там кипіла любов'ю до Путіна. А виявилось, що це просто повна хуйня, що він просто його покликав, щоб там сидіти і 2 години розповідати якусь абсолютну повну. Дуже смішно. Я, чесно кажучи, ну, я реально боявся. Типу, я думав, особливо зараз з голосуванням, з усім цим, але я, ну, типу, я так давно стільки не було дофаміну, як сьогодні після цього інтерв'ю, яке виявилось повним провалом. Дуже смішно було, коли, ну, коротше, у Такера є арка, Villain Arc, це як у Гітлера, коли Гітлера не взяли в школу мистецтв, так Такера не взяли в ЦРУ. І, типу, з тих пір, як Такера не взяли в ЦРУ, він пішов по наклонній, і він постійно, постійно, постійно опускається все далі і далі і далі, і він постійно там все більш, більш, більш маргінальні теми. Він працював на CNN, на MSNBC, якщо не помиляюсь. Типу, і він всюди, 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 ну, типу, поступово скатувався, скатувався, скатувався. Але все почалось з ЦРУ, коли він думав, що він дуже розумний, Він, якщо я не помиляюсь, досить такої нормальної сім'ї зарядженої. І він думав, що він весь такий розумний, що він весь такий експерт і класний чувак. Він пішов подаватись на ЦРУ, і в ЦРУ його не взяли, і він був дуже розстроєний, дуже в депресії. І, коротше, да, і з тих пір перетворився на абсолютно їбаната. Ну, в сенсі, він йому був. І Путін в цьому інтерв'ю просто бере і тупо говорить йому в обличчя, типу, ну, ти ж там подавався в ЦРУ, але тебе не взяли. Типу, ну да, ЦРУ серйозна контора, зрозуміло. Типу, просто, я навіть думав, що там, знаєш, якийсь інший сенс. Ні, він тупо облив. І да, це дуже показово, бо коли ти стелишся перед якимись стронгменами, перед якимись такими чуваками, перед диктаторами, то вони об тебе витруть ноги. Тобто Такер туди поїхав, очевидно, щоб вибити якесь собі там славу, ім'я, навіть, типу, в цьому людожерському напрямку, а отримав пачку.
Путін міг показати себе відбитим вармонгером, якому на всіх плювать. Він не боїться НАТО і буде стояти до кінця. Тому краще здавайтесь, погоджуйтесь на його умови і наводьте порядок у себе вдома. Або навпаки, голубом миру. Він щиро хоче домовитись з Україною, але Вашингтонський обком хоче воювати і витрачати на цю війну мільярди ваших податків. Поки пенсіонери США голодують, молодь торчить на наркотиках, а вашу країну знищують мігранти. І то, і то прекрасно знайшло би відгук. Але і замість войовничого диктатора, і замість миротворця вийшов просто попаяний дід з кашею в голові, який забув прийняти таблетки. Російські і такерівські боти, якщо їх можна розмежовувати, уже пишуть: подивіться, Байден не пам'ятає, чим він снідав, а Путін може годину розповідати тисячолітню історію і навіть не заснув. На відміну від аудиторії. Так, Путін сказав пару разів, що він готовий до перемовин, і по результату про це вийшло декілька заголовків в ЗМІ. Але це була взагалі не центральна тема інтерв'ю і нічого нового не додало. Він говорив це і раніше, і заголовки такі вже були. Вся інша прутня, яку він наговорив, просто цей ефект перекрила.
Причому дуже смішно, але типу Путін 2 години розповідав, в принципі, про те, що він хоче знищити українську націю, що це його ціль. Ну і, в принципі, це позитивна історія для нас, тому що ще раз всі побачили це. А New York Times, російський, до речі, журналіст New York Times написав статтю з заголовком, що Путін ще раз наголосив на тому, що він готовий до перемовин. Ось така газета. Тобто New York Times, по суті, вийшли більш проросійськими, ніж Такер Карлсон. Ну, мені здається, що американська аудиторія трохи там забула за 2 роки, да, там про все, про російську війну в Україні.
Забула про Путіна, забула, які росіяни погані люди і так далі. І мені здається, ця історія просто зайвий раз нагадала, що, типу, що тут відбувається, хто такий Путін, проти кого ми воюємо і так далі. Все, що я бачив, це дуже багато тупо мемів про те, який Путін і про те, який Такер Карлсон і все. Тобто це абсолютно позитивна історія для нас вийшла. Просто ще раз нагадати всім, проти чого ми воюємо.
Було, звичайно, пару нових моментів, на які варто звернути увагу чисто заради поржать. Наприклад, Путін сказав, що СРСР вторгся в Польщу в 1939-му, тому що Польща співпрацювала з Гітлером. А Гітлер це зробив, тому що йому не лишили вибору, і Польща відмовилась мирно віддати йому Гданськ. Плюс, на моїй пам'яті, це перший його виступ, ну або точно перший для іноземної аудиторії, де він прямо сказав, що не визнає право України на існування, що ми штучна держава і насправді належимо Росії. Отак і сказав на весь світ. Після годинної лекції про Русь, Рюріка, Ярослава Мудрого і Чингісхана. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про Ярослава Мудрого. Або будь-який інший коментар від 5 слів. Так ви допоможете в просуванні цього відео. Дякую. Ще зі смішного. Путін розповідав про 2004 рік, коли Янукович начебто переміг на виборах президента, але Ющенко відмовився визнавати результати виборів і влаштував держпереворот. І такий типу дивується. Ну ви уявляєте, як хтось може не визнавати результати виборів? І сидить Такер, який з Трампом уже 4 роки не визнає результати виборів. Про причини вторгнення Карлсон запитав його на самому початку, але до Донбасу вони дійшли на 47-й хвилині інтерв'ю, а до 24 лютого на 51-й хвилині. Перед цим Такер декілька разів перебивав Путіна і намагався привести його в сьогоднішній день, але безуспішно. І ще отримав подарунок – листи Богдана Хмельницького московському царю.
Это документы из архива, копии, где письма, здесь письма Богдана Хмельницкого, тогда человека, который контролировал власть в этой части русских земель, которую мы сейчас называем Украиной. Он писал в Варшаву с требованием соблюдения их прав, а после того, как получил отказ, начал писать письма в Москву с просьбой взять их под сильную руку московского царя. Есть копии этих документов. Я вам их оставлю на добрую память. Там есть перевод на русский, но переведете и потом на английский язык.
Загалом з інтерв'ю прям було видно, що в Такера є цілком конкретні очікування. Він хотів почути, що США керують таємні інопланетні сили, що Байден спровокував Росію і винуватий у цій війні, що Путін готовий домовлятись і війну заморозити. Але діду це було просто нецікаво. Він говорив про печенєгів і австрійський генштаб. І розповідав анекдоти.
Украинские солдаты попали в окружение. Это конкретный пример из жизни, боевых действий.
Наши солдаты им кричат: шансов нет, сдавайтесь. Выходите, будете живы, сдавайтесь. И вдруг оттуда на русском, хорошем русском языке кричат: русские не сдаются. Закончим? Или что-то еще?
Ну і з останнього. Польщі і країнам Балтії вже точно варто напружитись. Путін пообіцяв, що не буде на них нападати. Кому цікаво більше, все є в телеграм-каналі. А тут дам свій вердикт. Спеціальна інформаційна операція провалилась. Повністю. Путін дав абсолютну штангу і показав себе на весь світ старим маразматиком. Я не уявляю, кого можна переконати такою ахінеєю, а ось остаточно від себе відвернути легко. Ну але, звісно, Росія після цього воювати не припинить. Її корисні ідіоти та агенти так само продовжать поливати нас брудом і вилизувати агресора. А проблеми з американською допомогою нікуди не зникають. Загалом явище таких, як Такер Карлсон і його прихильники, це ще більша загроза для Штатів, ніж для нас самих. Цього разу не вийшло, але вони щоденно зсередини руйнують ті самі цінності, на яких начебто збудована їхня батьківщина. А свободу слова гвалтують під гаслами тієї самої свободи слова. Такі самі такери є й в інших країнах Заходу. І поки він буде спостерігати і давати їм вільно труїти свої суспільства зсередини, ні до чого хорошого це не призведе. Було би непогано, щоб вони вчились на наших помилках і закривали рота пропагандистам у зародку, а не коли вже докипіло. Але кожному, вочевидь, потрібні власні граблі. Підписуйтесь на мій канал і на інші соцмережі, якщо вам сподобалось і ви хочете бути в курсі, що відбувається довкола. Ще буду вдячний за вашу спонсорську підтримку. Зараз діє акція для перших 300 спонсорів. Всі деталі за посиланням в описі. Дякую, що дивились. До зустрічі!